Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Картопля копається, деруни мають бути. Я собі сьогодні подивилась, що ще одна моя підписниця і блогерша Світочка робила деруни, смажила деруни. О, я чоловіку сказала, ми копали картоплю, кажу, слухай, може би смажити, то він вже готовий, йди, йди, нічого не роби, лише йди смаж. Ну, я начистила, бачите, кілько начистила тої картоплі. Бачите? Багато. На дві родини. Собі і дочці. Будуть лишні, будуть їсти песики. Песик, котики. У нас так, село, село, то не місто, що лише чуть-чуть 4 картоплинки і вже усмажив. Смажимо скільки хочемо. Так, досхочу. <laughs> Так, мої дорогенькі, всім вітання. Так, ну, село, смажимо скільки хочемо, так, аби ми з'їли досхочу. А потім вже хто знає, коли я буду смажити. Я так часто то не роблю. Тепер колись робила, так, були діти, я то робила кожен раз. Лише їм сказала, добре, все, питань нема. Навіть там в Польщі дітям смажила, вони то люблять. А так як я нас двоїх. Хто за мною слідкує, хто знає, що ми тільки двоє, то я так кожного разу це не роблю. Але вже сьогодні зроблю, бо є дочка, і я це все зроблю. Ти прийшла, а вона вже прийшла. Дивись, скільки я настругала, начистила тих бараболь. Виділа? <laughs> Ну, а на чим терти їх?
Ти що будеш на терці їх терти? Це коли буде?
Зараз? <laughs> А коли буде?
Виключай.
Ну, добре. Все, перетерла таку медничку. Чеснику натерла, на терочці сіво, свої такі любимі, терочка файна. І сюди добавлю чесничку зараз, яйці, то все, що треба. І будемо смажити. Гуляти. Знаєте, тут багато, навіть весь не буду, саламаху ще зроблю. Таку сметани до тих тертюшків, до тих дерунів зроблю саламаху. Ще до троє буде мало. Так, два яйця вб'ю, два. Не одне, а два. О. Посолю, поперчу, дам зо дві ложки сметани. Так. Я маю сметану куповану, таку, магазинну. Чи з заводу, магазинну. Заводу. 2 ложки даю. Ні, 3, багато, не буде 3 ложки. Не буде 3 ложки, добавлю і буде так добре. Солю я на око. Тому як будуть недосолені, то я ще перші попробую, будуть недосолені і ще тоді посолю.
І перчу. Перчу так достатньо, багато перцю постійно даю. Ну, але тут багато бараболі є. Тут багато є барабольки натертої. Знаєте, все вимішую, а потім добавлю муки трошки. Є що мішати. Там пару ложок муки. Там пару ложок муки. Сюди. Просію зразу таку. Знаєте. Немає просіяної. Часом я набираю так собі і вже зразу сію собі в таку каструлю, а то немає просіяної. 3 ложки дала, так? Ще добавлю трошечки. Бо багато, дуже-дуже багато тої картоплі. Дуже багато. Ще з одну, може, більше не буду. Подивлюся, які вони будуть. Так думаю. Ну, о, і все тут вимішаю. Вже м'яса не хочемо, вже м'ясо, знаєте, ми наїлися. От вчора забрали кролі, кажу до дочки, візьмеш, вона каже, я не хочу. Не хочу, вона каже, лише то, що я пекла, то де хочемо знов. Вже будемо таке їсти без м'яса. Добре, добре. Вимішаю добре і буду смажити. Не додаю соди ніякої, абсолютно не додаю. Часом додаю, але дочка каже, що не треба. Ну, не треба, то не треба. То й не даю, як не треба. Так, лию олію. Побагато, потрошки. Сковорідки вже всі нагріли. На двох сковорідках буду смажити, щоб швидше було. Щоб то на одній. На одній не буду. Це швидше. На двох. Там трошки вогонь більший. Так. О, вже готово. Готово, готовенько. Може, всі не будуть розлітати, ні? Як схочуть. Як схочуть. Правильно? Так. Ще сюди накладу. <coughs> Бачите, смажу. Смажу і вже одні смажила добрі на смак. Ви знаєте, вже застелила таке блюдо тим, що було велике блюдо. Тому переставлю кудись. Але трошки газ скручую, трошки підкручую, так, щоб не згоріли. Мушу пільнувати, знаєте. Мушу і це все пільнувати. Все файно є. Все мусить бути добре. Все мусить бути добре.
Поки там смажуться, я тут приклала сметану до того чесничку. Знаєте, от маєте чесничку. Більше не даю чесничку. Отако. То, що було там трохи того чесничку, посолю ту сметану і зроблю таку саламаху. І так буде до тих дерунчиків. Буде краще, буде смачніше. Отако. Будеш їсти, бери їж. Чуєш? А я от смажу на двох сковорідках. І тут Ромка прийшов, Ольга дає Ромкові ще дерунчиків додому. Вона не хоче додому брати, а кому ті деруни? Хто тут має з'їсти? Ти сам станеш ще. Знаєте, от я так люблю, видите? Порожньо. Дочка вже пішла. Приїхав Ромко, поїли, чоловікові дала, чоловік сидить за столом. Обідає. Все, вона забрала, вони пообідали, забрала собі, все. Ще все досмажую і по дерунах. Отак. Добре, файно. Як є кому їсти, та й файно. Стали, з'їли, поки свіжі і спокій. Так. Ще чуть-чуть. Я вже впріла і коло цієї плитки, знаєте, стояти. Просто мусиш скрутити трохи. Скрутити, як виходить. Добре. Зараз одну сковорідку виключу і на одній досмажу, і так буде. Все, все, справилася я, справилася. Добре.
Бачите, чоловік обідає вже. Ольга поїхала з Ромком, то вже <laughs> не обідає, вже вечеря.
Тут не вечеря.
Вернувся, скоро вернувся на годинник, подивився, що він вже вечеряє. То він не вечеряє, ти їш, то вже більше не будеш вечеряти. Повечеряв, то й все.
Ну.
<laughs> А я вже посмажила всі, бачите?
Це що?
Дочка забрала, тут з Ромком вони поїли, я зробила ту саламаху, вони поїли, все, і вона забрала ще собі додому. А то лишилося ще для нас, що я досмажила і лишилося ще для нас. Стане, чоловікові стане, ще й песика буде. <laughs> Того всього. Все, мої хороші, все, я справилася, ще помию там ту посуду. На дворі взагалі неможливо виходити. Ну, взагалі, завтра не будемо копати вже ту картоплю, напевно ж. <laughs> Бо таке пекло, що на двір неможливо вийти. Будемо сидіти в хаті. Буде посмажила сьогодні деруни, а завтра буду вареники ліпити. Ну, щось буду робити в хаті. <laughs> Добре, мої дорогенькі, добре. Тому буде все. А ви будьте здорові. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І до зустрічі. Всім пока. Всім пока.